Доброго вечора, табір Орлятко!
А я думаю, настав час познайомитися із нашими студіями, які представлені на інфоцентр.
Включаємо оплесками. Ну а зараз ми зустрічаємо супермодераторів нашого інфоцентру. Традиційно я передаю вам мікрофон, але ви говорите тільки по одному слову. Одне слово в нас ланцюжок, чого б ви хотіли побажати всім учасникам нашого інфоцентру.
Здоров'я, успіх, зустріти нових друзів, побільше посмішок, побольше хорошого настроения, творчості, всього самого хорошого, креативності, терпіння,
Доверие. Любові.
Тихої години, позитиву, усмішок і радості.
Сну. Вкусняшек.
Модератори там з реквізитом іншим. Я передаю естафету нашому спецкору і хакеру. Зустрічаємо їх. Не чую! Не чую, як зустрічаємо наших зірок.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.
A galera começou a dançar E passou a menina mais linda.
Assim você
E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar.
Друзі, до нових зустрічей! Дякуємо, що провели з нами цікавий час. А зараз ми всі йдемо на п'яте харчування.